Як кажуть фахівці, головною проблемою українського війська зараз є не кількість мобілізованих, а кількість С З Ч, тобто по-старому дезертирів. І відповідальність за це лежить на владі, адже саме вона є організатором та виконавцем мобілізації та її ідеологічного та пропагандивного супроводження. Ви добре пам'ятаєте, що все починалося з велетенських черг під Т Ц К, коли тисячами людей відправляли додому через брак зброї та амуніції. Тобто бажання в людей було. І як його використали? У що конвертували? І що характерно, наша влада живе мемчиками, пес-патрон, мільярд дерев, мільйон дронів тощо. А от щодо мобілізації, жодного мема від кварталівського штабу, тільки московські, бусифікація тощо. Значить, влада хоче відсторонитися від мобілізації, це не ми, це СУ, які до нас претензії. Саме тому всю інформаційну роботу перевалили на окремі бригади, і ми з вами бачимо бігборди не з державною пропагандою, а з агітацією конкретних військових частин. Людина, яку мобілізували попри її бажання, схильна до дезертирства, це аксіома. Для того, щоб людина сприймала мобілізацію не як путівку на той світ, потрібні інформаційні зусилля від влади. А їх немає. Ну не хоче Банкова асоціюватися з мобілізацією. Вона краще про томагавки. Бо чудово відчуває настрой свого виборця, який голосував за ухилянта з ідеєю про то припинити стріляти. Люди, які сподівалися пропетляти від війни, і сьогодні продовжують на це сподіватися. Саме вони складають ядерний електорат зелених і саме на них зелені розраховують на наступних виборах. Та й своє ставлення до українців Зеленський висловив давно і зараз повторив, на його думку, якби українці знали про те, що буде вторгнення, вони би розбіглися і здали країну. І лише він, бо не втік, захистив неньку грудьми. Ну і довідка для прискіпливих, пишу не з окопа, у двадцять другому служив в Київському Азові, в Т Ц К був, зараз за віком мобілізації не підлягаю. Сини служать. Автор тексту Віталій Капранов.